Старша пара – це Ланг і Лола. Вони народилися 26 травня 2016 року. До нас вони потрапили від приватної особи маленькими, їм було всього піврочку. Нам їх привезли 10 жовтня 2016 року. Люди взяли, але потім зрозуміли, що це не домашня кішка, це все-таки дика тварина. Двоє інших – це їхні діти, Кім і Кора. Вони народилися у нас в нашому зоопарку 24 листопада 2021 року. Вони живуть групою, бо це соціальні тварини, єдині хижі тварини соціальні. Лев африканський, але ми даємо оселедця зараз на одну голову, на одну особину, одного оселедця. Це збагачення тварини риб'їм жиром. От, вони їдять з задоволенням і то також. Минулого року ми зробили такий експеримент. Ми занесли до вольєру цілого барана і вирішили подивитися на їхню реакцію. Ми хотіли побачити, чи в них зберігся їхній хижий інстинкт охоти. В нашому випадку це було просто масовим нальотом на здобич. Самиці не чекали в сторонки, поки поїдять леви, вони просто накинулися всі разом. Це була така бійка за цей кусок м'яса. Вони розшматували його просто, розідрали буквально за лічені секунди. 30 кілограм в день з'їдає наш прайд. Яловичина йде основним раціоном в наших тварин, але ми урізноманітнюємо, як і іншим тваринам, ми їм урізноманітнюємо субпродуктами, курятиною, живим кормом.